З метою відшукання біологічних слідів та вилучення знаряддя скоєння кримінального правопорушення.
Получається, правій нижній частині є нашарування речовини бурого кольору. На даному ліжковому покривалі нашарування речовини бурого кольору. На поверхні е, нагрудного карману, це виходить, з лівого боку, поміщається до паперової коробки. Получається.
Поліцейські затримали жителя Білгород-Дністровського району за підозрою у вбивстві товариша. Подія сталася наприкінці серпня. Про смерть чоловіка поліцейським повідомили медики. Розпочавши досудове розслідування, слідчі встановили причетність до злочину п'ятдесятирічного односельця вбитого. Прийшовши у той день в гості до товариша, чоловіки вживали спиртні напої і посварилися. В ході словесної перепалки гість побив господаря, після чого пішов додому. За результатами проведеної судово-медичної експертизи встановлено, що причиною смерті чоловіка стали чисельні переломи черепа і набряк мозку.
За наявності достатніх доказів, прокурори Білгород-Дністровської окружної прокуратури повідомили фігуранту про підозру в умисному вбивстві. За клопотанням прокурорів підозрюваному обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Це правопорушення кваліфікується за частиною першої статті сто п'ятнадцятої Кримінального кодексу України та карається позбавленням волі на строк до п'ятнадцяти років.